Так, коротке відео, як відновити акумулятор 18650. Що нам потрібно? Нам потрібно для цього 4 акумулятори, спаяні паралельно один з одним. Вони мають 4 вольти, от бачимо, але високий ампераж мають. Так. Що нам далі потрібно? Потрібно нам цей акумулятор зарядити від оцих акумуляторів 4. Так, як бачимо, цей акумулятор має тільки 0 навіть немає. Так. Беремо ми його, заряджаємо на 30 секунд, тримаємо. Кому буде цікаво, у мене є на каналі повністю відео, як відновлювати. Там більш детальніше, переходьте, дивіться. Тут коротко просто розкажу. Так, як бачимо, акумулятор.